Все в твоїх руках. Ще один фаворит серед дитячих пісень. Каподастер на п'ятому ладу. Да. Здається, я це зробив, щоб не входити в конфлікт з клавішами, бо це стандартні наші акорди до ля мінор, фа, соль. Але будемо грати їх з каподастром на п'ятому ладу, темп 95. Подивимось на партію в цілому. Кожну мить, кожну хвилину, кожен час і кожен день, Боже, все в твоїх руках. Кожна мить у цій дорозі, кожен крок, що я роблю, Боже, все в твоїх руках. Я довірятиму всім серцем тобі крізь негоди, маєш контроль ти, я довірятиму всім серцем, яке ти тримаєш, ти світом правиш, усе небо, кожне море, кожні гори і поля, Боже, все в твоїх руках. Ти мій батько, мій спаситель, ти володар життя, Боже, все в твоїх руках. Я довірятиму всім серцем тобі крізь негоди, маєш контроль ти, я довірятиму всім серцем, яке ти тримаєш. Вау, тож коли я прокидаюся, сонце вранці сяє, від подушки відривається час. Я знаю, править мій Бог, я править мій Бог. І коли зірки на небі місяць засіяли, до подушки прилягає цей час. Я знаю, править мій Бог, та править мій Бог. І все разом, тож коли я прокидаюся, сонце вранці, від подушки відривається час. Я знаю, править мій Бог, так править мій Бог. І коли зірки на небі, місяць засіяли, до подушки прилягає цей час. Я знаю, править мій Бог, так править мій Бог. Я довірятиму всім серцем тобі крізь Негоди маєш контроль ти, я довірятиму всім серцем, яке ти тримаєш, ти світом правиш. Well. Нічого складного. Вступ. Там, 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 там. Граємо обривчасто, щоб створити цей, ну, виразний ритм. Це у нас вже йде куплет, він такий самий, як і вступ. Може, все в твоїх руках. Ну, вступ один квадрат, я вже граю третій, відповідно, це вже кінець першого куплета і в кінці все, все в твоїх руках. І закінчимо на ре. Просто час. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Але не. Але. Ого. Прикольно, мій палець відображається в гітарі. Але дуже важливо займатися під метроном, то в тому плані, що в оцей момент, коли з обривчастого ритму йде на просто восьму, час восьмими нотами, дуже легко загнатися по темпу. Тому потрібен метроном, щоб він тебе тримав в потрібних рамках. Пішов приспів. Серцем тобі крізь негоди маєш контроль ти. Ні, нічого складного, ритм доволі зрозумілий, окрім двох нюансів, на яких хочу акцентувати увагу. Бой. І оце швидкий як удар.
І якщо грати просто сильні акценти, то тан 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 тан. Але не знаю, як буде у тебе, але мені хочеться додати такий легкий додатковий удар вниз. Тобто вниз, вниз, типу, все абсолютно, абсолютно легко, максимально розслаблено. Просто є такий додатковий удар, а потім ще раз вниз. Я оцей удар. Ну, це навіть не удар, а я просто провожу вниз, можу робити більше чітко, можу робити менш чітко, можу взагалі, він може взагалі не прозвучати, тобто тут на твій смак. Отут далі у нас іде мі, ре, і клавіші їх грають чітко, що дві долі мі, дві долі ре, тобто вони ділять такт порівну. А це створює певні складності по ритму правої руки. Це вже треба під метрономом дивитися, ну, дивитися і зловити той момент, коли потрібно міняти акорди. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
Буде щось таке. Граємо, граємо, граємо. Другий куплет, в принципі, такий самий, як і перший, але мені хочеться додати додаткові затерті ноти. Так, не просто там, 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 а на цих паузах ще затерто. Там, там, чик, там. Але, ну, але коли йдемо на до, то вже повністю, ну, без паузи відкриті акорди. В твоїх руках. Ага, да. На ще відмінності по акордам. Це треба подивитись по цифровці, що в першому куплеті за першим квадратом ми залишаємось на мі, на другому квадраті ми з мі йдемо на ре. В другому куплеті що після першого, що після другого квадрату ми з мі йдемо на ре. В твоїх руках ти мій батько, мій спаситель, ти на володар просто ставимо на сі мінор ставимо. Слайд по п'ятій. Чисто по п'ять, десь по п'ятій і четвертій струні, ну, але, ну, без шостої. Ну, без шостої воно якось не прикольно звучить. Прикольніше слайд, ну, для цієї партії прикольніше слайд саме з п'ятої струни. Неважливо, з якого ладу, просто десь з кінця грифу. Боже, все в твоїх руках. І повторюється приспів. Бридж Брідж. У мене немає конкретного бою. На жаль, типу, до всіх пісень, до всіх партій, до всіх частин пісні є конкретна партія. Тут і більше як підстраюсь під електрогітару, тому що електрогітарі дійсно важко грати під репчик ту свою партію, тому треба підігнати такий ритм, щоб ритм акордів, щоб не сильно конфліктувати з електрогітарою, можливо, навіть йому допомагати. І репчик це у нас із двох частин. На першу частину у нас мі як мі мінор, як звичайний мі мінор. За другим разом, коли починається, тож коли прокидається сонце вранці сяє, то прикольніше грати як мі мінор септ, щоб був цей прикольний верх. Тож коли прокидається сонце вранці сяє, від подушки відривається час, я знаю, править мій Бог, править мій Бог. А це найлегше, найоптимальніше рішення, просто не давати багато ударів вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Да. І тут пішли три акорди, вони йдуть разом з клавішами, треба буде синхронізуватися. Тож коли прокидається сонце, вранці від подушки відривається час, я знаю, править мій Бог, так править мій Бог. І коли зірки на небі місяць сіяли, до подушки прилягаються час, я знаю, править мій Бог, править мій Бог. І все разом, тож коли прокидається сонце, вранці від подушки відривається час, я знаю, править мій Бог, править мій Бог. Так, четвертий раз повторюється приспів і по відчуттям цей останній приспів має бути такий, як бриджем речитативу ми нарощували таку як напругу, а на приспіві все розрішилося і так максимально легко, невимушено, спокійно. Тобто, коли Коли в небі місяць засіяє, до подушки прилягаю цей час, я знаю, править мій Бог, править мій Бог. Я довірятиму всім. І так пішов до кінця пісні. Ти маєш контроль ти, я довірятиму всім, а серцем, яке ти тримаєш, ти світом правиш. І ця пісня, вона в кінці просто обривається, всі інструменти, тому там ніхто не продовжує звучати, ніхто не повертається в тоніку.